Що в чорному ящику? Чому Скотт був розчарований на початку прокату фільму ФНАФ? На нас чекає FNAF World 2 і ТБ шоу про ФНАФ? Усе це та багато чого іншого творець Фредді Фазбера розповів на 10-річчя франшизи «П'ять ночей у Фредді» в інтерв'ю відомому англомовному ютуберу Dawko. Розмова була доволі цікавою, і тому я вирішив коротко переповісти все найголовніше з неї, а також виділити найцікавіші події з усесвіту ФНАФ за останній час. Привіт, справжній світе! Я Бджіл, почнімо! Розмова починається з спроби Dawko заспівати на гармонії, втім, Скотт цього не почув. Виявляється, що цією мелодією Dawko хотів зачарувати Скотта, аби той розповів щось про лор ФНАФу під діями чарів. Скотт цьому дуже перелякався. А втім, перше питання з козирів. Скотте, скажи мені, що в ящику? Та як тільки Скотт відповідає, хитрий Dawko зв'язок обриває і повернутися до цього пізніше обіцяє. От прогрів. Дизлайк забезпечений. Скотт відповіді не боявся, але Dawko підібрався. Далі пан інтерв'юер запитує, який найвизначніший момент в історії ФНАФу для його творця? На що той відповідає, що для нього це, очевидно, фільм. Далі він базікає про фільм, а опісля Dawko запитує, чи хотів би Скотт змінити щось у франшизі ФНАФ? І що, якщо так? На що Скотт відповідає миттєво: я б змінив дещо. Я бажаю, щоб я міг повернутися назад і мати ще одну спробу з FNAF World. Я справді цього бажаю. Далі Ковтон розповідає про проблеми з розробкою цієї RPG гри і каже, що, можливо, в майбутньому FNAF World 2 може бути цілком реальною річчю, яку б він дав якомусь розробнику. Далі Dawko запитує, що Скотт думає про Steel Wool Studio, котра вже понад 5 років робить головні ігри франшизи. Скотт каже, що він їх обожнює, а Руїни його улюблений проєкт від них. Утім, тестуючи FNAF VR Help Wanted, навіть не отримавши скримеру під час однієї міні-гри, він надто сильно перелякався і відмовився продовжити тестування. Зрештою, Скотт більше не грав ані в перший Help Wanted, ані в другий. Далі Dawko запитує думки Скотта про Глічтрапа. Скотт каже, що обожнює його, але ім'я не любить. Такі самі думки і про ім'я Бернтрапа. Це мали бути просто тимчасові імена, але потім шанувальники знайшли їх у коді гри, і тепер це канон. І нічого з цим не вдієш. Втім, Скотт вчиться, і уже з умовним MXES з руїн він одразу вигадав нормальне ім'я і не назвав його AI Trap чи щось типу того.
Далі розмова переходить у напрямок порушення безпеки. Скотт починає доповідати про проблеми з розробкою через ковід, а також каже, що він мав зовсім іншу ідею для сюжету і лору гри, але погляди зі Steel Wool розійшлися і вийшло дещо інше. Тому що Скотт бажав, щоб певні речі були в певних місцях, певні персонажі робили певні дії, але сюжет розробникам не розповів, бо думав, що як тільки всі деталі будуть знайдені, то люди самі здогадаються, і Steel Wool Studio не треба буде розповідати його ідеї. Але в тому, що вони зробили, вони бачили іншу версію сюжету. Один з прикладів змін: Бернтрап взагалі не мав рухатися, але натомість він це робить. Таке непорозуміння в сюжеті – одна з причин виникнення руїн. Dawko також запитав, що Скотт думає про Міміка, але той побажав не ділитися поки нічим, крім слів, що він, мабуть, ще повернеться в наступних іграх. І так і повернеться, бо нещодавно Steel Wool Studio анонсували нову гру про Міміка. Я вже розібрав її трейлер у себе на каналі, обов'язково подивіться це відео після цього. Бо в цьому я ще згадаю деякі моменти, котрі випадково прогавив, але трішки пізніше. Відповідаючи на питання Dawko про улюбленого персонажа з ігор Steel Wool, Скотт сказав, що це однозначно Music Man, але йому завжди подобалась Венні. Втім, він вважає її потенціал нереалізованим і сподівається, що буде ще одна нагода реалізувати її сповна. Отож, це звучить як очевидний натяк на те, що Ванеса повернеться. До речі, а який ваш улюблений аніматронік з ігор Steel Wool? Чекаю вашу думку у коментарях. Далі вони розмовляють про книги. Потім Скотт каже, що думає над тим, щоб зробити ТБ-шоу по деяким з них, або просто ТБ-шоу схоже на деякі з них. Далі річ знову зайшла про ФНАФ фільм. Ця частина, ймовірно, найцікавіша, бо Скотт багато розповів про процес створення і про те, як він був розчарований спочатку. Він дивився фільм і планував цілий тиждень ходити по сеансам. Це він, власне, і робив згодом. Але обіцяв собі не дивитися жодні огляди, цифри і просив йому їх не присилати, допоки він не закінчить цього. Втім, випадково він прочитав один відгук, що прийшов йому на пошту. Він був негативний. Він поліз в інтернет далі і начитався негативу від критиків, через що почувався досить депресивно. Втім, побачивши, що шанувальникам фільм подобається, він став радісним, бо і йому фільм подобався. І я, до речі, на фільмі також був, і мені він також сподобався. Попри те, що, як Скотт каже, він дійсно не ідеальний, він все одно доволі ламповий, а на мою думку, це взагалі один з найкращих варіантів, яким фільм по ФНАФу міг би бути. І він більше справді для шанувальників, які коли-небудь заглиблювались в гру. Особливо для тих, хто ніколи не переставав цікавитись нею. Далі мова зайшла про сиквел фільму, котрий вийде 5 грудня 2025 року. В цілому Скотт підтвердив, що певні актори повернуться, і наступний фільм базуватиметься на другій частині ФНАФу, і наступні після нього, відповідно, базуватимуться на наступних частинах. Тобто третій фільм на третьому ФНАФі. А також Скотт пообіцяв, що на початку другої частини на нас чекає таке ж потужне інтро і не менш бенгерний саундтрек до фільму. Потім розмова була щодо спін-оффу гри У яму, котра заснована на одноіменній книзі із серії Жахастики Фазбера, котра, до речі, перекладена українською і вартує близько 250 гривень. Скотт трохи розповів про процес створення і співпрацю зі студією, що робить гру, а також сказав, що хотів би побачити щось подібне по книзі Хвацько або ж Фетч з цієї ж серії. Потім мова зайшла про провали Скотта в комунікації з ком'юніті, і він сказав, що хотів би мати когось, хто б керував офіційним аккаунтом у соціальних мережах з новинами по ФНАФу, щоби всі знали, які новини правдиві, а які фейкові. Власне, такий аккаунт уже існує у Твіттері приблизно з моменту запису того інтерв'ю. Раптом що, знято воно було ще у червні, але опубліковано тільки 4 серпня. І насправді проблема з фейковими новинами у ком'юніті FNAF була доволі великою, тож це рішення логічне. Далі Dawko попросив підказок щодо чогось у майбутньому. Скотт сказав, що чекайте щось від Steel Wool на тиждень ФНАФу до десятиліття франшизи. Dawko каже, що по плану цього ФНАФ тижня це заплановано на день до інтерв'ю. Втім, у цей час Steel Wool привітали всіх шанувальників з Днем Кавуна. Ну, базуни. Але ось на наступний день після було оголошено про колаборацію з Dead by Daylight. А все через те, що анонс від Steel Wool і ще деякі анонси були зміщені. Але, як я вже казав, Steel Wool так і анонсували нову гру під назвою Секрет Міміка. У своєму відео про неї я пропустив дві деталі. Перша — напис 1979 на одному з кадрів. Ймовірно, це час подій цієї гри, тому що це приквел. Друге, ще 2 роки тому, ще до виходу DLC Руїни, Фанко робили фігурки циркових аніматроніків. Отож, схоже, що ця гра планувалася ще з часів розробки Руїн. А ці аніматроніки, ймовірно, з'являться у цій грі. Також, ймовірно, тут з'являться приховані аніматроніки з кінцівки FNAF DLC Руїн. Загалом інтерв'ю закінчилось розмовою про колаборації і нарешті відповіддю. Що ж у коробці? А в коробці щось є, але Скотт забув, що саме, тому що це наче й не дуже на сюжет впливає, і ідею він відкинув і не продовжував розвивати. На цьому інтерв'ю закінчується.
Воно вийшло цікавим, утім, на мою думку, дещо закоротким. Мені особисто хотілося дізнатися не тільки про ФНАФ і думки Скотта про нього, але й в цілому більше про батька цієї франшизи. Так, місцями це було, хоча я не завжди згадував ці фрагменти, і, як на мене, це занадто мало. А ще я б хотів, щоб було питання про ФНАФ у божевіллі, котрий якби і Скотт обіцяв ще кілька років тому, але він в цілому і обіцяв ще кілька років тому режим нескінченної роботи у Фредді Фазбер Піцерія Симулятор, про що Dawko теж не спитав. Я би ще поговорив про тиждень ФНАФу, що почався 1 серпня і триватиме аж до 10-річчя, до 8 числа. Але спочатку я чекаю ваші думки щодо інтерв'ю у коментарях. Можете прям кожен пункт прокоментувати. На мене і на мій ТГ підпишіться, посилання в описі і в закріпленому коментарі. Дзвіночок натисніть, поширте відео, дякую. Почався тиждень ФНАФу з виходу фангри Мі Попгос. Далі 2 серпня демоверсія фангри The Joy of Creation Remake. І це, до речі, спричинило неабиякий фурор у ком'юніті. 3 серпня інтерактивна новела VIP, 4-го це інтерв'ю, 5-го анонс колаборації. І виявилось, до речі, що це буде колаборація з грою Dead by Daylight, котра вийде уже наступного літа 25-го року. 6-го анонс від Steel Wool, 7-го демо гри в жанрі перегони від Clickteam, 5 кіл у Фредді. От це виходить тепер Need for Speed, Forza Horizon і Mario Kart нікому не потрібні. 8-го реліз гри у Яму. А ще у серпні українською будуть видані дві книжки з серії жахастики Фазбера. До офіційних подій це не стосується, але не згадати не можу. Це, звісно, захоплюючий тиждень, але колаборанти – це зрада, а щоб не було зради, донатьте нашим силам оборони України. А якщо маєте кошти і бажання, то й мене можете спонсорством на Ютубі підтримати. Особливо дякую, Олександр Пащенко. Але спочатку наші сили оборони. В описі я залишу посилання на фонд «Повернись живим». Вам, любі українчики, дякую за перегляд. Ще зустрінемося!